Скільки років потрібно, щоб купити квартиру в Києві? Давайте уявляти ситуацію на прикладі середньостатистичного киянина. Середня ціна однокімнатної квартири в Києві п'ятдесят тисяч доларів. Це приблизно два і одна мільйона гривень. Середня зарплата в Києві двадцять п'ять тисяч гривень. По всім правилам фінансової грамотності ми відкладаємо від своєї зарплатні приблизно тридцять відсотків, а це плюс-мінус сім п'ятсот. А тепер беремо калькулятор та починаємо рахувати. Множимо сім п'ятсот тисяч гривень на дванадцять місяців. Отримуємо дев'яносто тисяч за рік накопичень. два мільйони гривень ми ділимо на дев'яносто тисяч накопичень за рік. І у нас виходить двадцять два роки. Саме стільки потрібно відкладати щомісяця, щоб купити квартиру без кредиту. Ви скажете, та я можу і п'ятдесят відсотків відкладати. Давайте порахуємо і цей варіант. Відкладаємо щомісяця п'ятдесят відсотків, а це дванадцять з половиною тисяч гривень. За рік будемо мати сто п'ятдесят тисяч гривень. два мільйони ділимо на сто п'ятдесят тисяч гривень і отримуємо тринадцять років. Зекономили майже десять років. Але не забуваємо, що цей період нам потрібно жити, сплачувати оренду, харчуватись, по можливості відпочивати, щоб не поїхати дахом від такого челенджу. А ціни на місці не стоять, вони зростають. А ви готові чекати двадцять років, щоб потім, колись у майбутньому, заїхати в свою квартиру?